Усім привіт! Я рада, що ви завітали. Сьогодні про орхідеї. Що може стати причиною того, що наші улюблені рослини починають скидати бутони? Орхідеї – це епіфіти, і для хорошого розвитку і рясного цвітіння ми повинні подбати про мікроклімат в приміщенні, де зростає орхідея. Насамперед, це багато свіжого повітря, особливо після поливу орхідеї. Але ми повинні уникати протягів. Це одна з поширених причин скидання бутонів. Стрімкий потік повітря потрапляє на рослину, орхідея перехолоджується і скидає суцвіття. Наступна причина – різкі зміни. Коли фаленопсис починає активно розвивати цвітонос, орхідею не бажано переставляти з одного підвіконня на інший. Це може змінити напрямок і кількість світла. Отже, стабільне освітлення має бути і відсутність різних переміщень. Майбутній мутантик, не знаю саме який, метелик, пілор, триліпс, все ж таки бутони відрізняються від бутонів звичайних фаленопсисів. Із-за короткого світлового дня я була змушена поставити лампи. Вікна моєї квартири виходять на південно-західну сторону, світла, як на мене, достатньо, але тривалість дня взимку не відповідає нормам орхідей. Мої рослини активно нарощували цвітоноси, і не по одному, по два, три, чотири. Але я помітила, що цей процес триває дуже повільно і прийняла рішення збільшити світловий день. А так як перед різдвяними святами були гарні знижки в магазинах, тому придбала додаткове освітлення для орхідей. Вмикаю з 18 години по 22 годину включно, і їм цього достатньо. До вашої уваги орхідея Degas триліпс з повною мутацією, з гарним здоров'ям, на 3 цвітоноса, шикарна рослина. Мені до вподоби всі різновиди мутантів, метелики, триліпси, а пілори – це взагалі особлива любов. Тут можна годину стояти, розглядати кожну квіточку, бо вона особлива.
Які гарні кольори! Я взагалі люблю світлі відтінки на орхідеях. Погляньте, як фісташковий колір тильної сторони переходить плавно в білий колір. А коли заглянути всередину, ми бачимо справа і зліва від колонки вишневі вкраплення, також цяточки присутні і жовта губа з білими вусиками. Гарне пишнюще коріння. Саме взимку ми повинні максимально звертати увагу на коріння, тому що можна враз загубити рослину. Не тільки дивимося на квіти, а повністю оглядаємо рослинку, тому що зима — несприятливі умови, пересилка. Так що зважайте на це. І ще одна рожева красуня, вона мені нагадує взагалі захід сонця, саме такі кольори присутні на ній. Дуже гарна. Вона міняється в залежності від освітлення. Також пишний кущ. Квіти ростуть щільно одна біля одної. Красунечка. І наступна орхідея, яка завоювала моє серце, Клеопатра. Не можу нею налюбуватися, настільки вона мені гарна, настільки вона досконала. Вона цвіте тривалий час, продовжує цвітонос, окрас свій не міняє, залишається така, як і при розпуску. Ну, дуже гарна орхідейка. Моїм орхідеям комфортно при температурі 17, 20, 23 градусів, не вище. Стоять вони на балконі і лоджія, і вологи тут достатньо. Минулому році стояли ще і в кімнатах, але не вистачало вологи, і вони час від часу бутони скидали. Щойно я здійснила полив у період активного росту, бутонізації. Орхідеї потребують додаткових поживних елементів, тому годуємо своїх улюбленців. Я додаю добриво при кожному поливі. І ви можете бачити ось такий гарнющий результат. Цвітоноси не спадаючі, гарні.
Саме цей період у догляді за орхідеями мені подобається найбільше. Кожного разу, коли ти підходиш до стелажів, з надією побачити нові розпуски. Не всі орхідеї у мене підписані, тому щодня сюрприз. Це так захоплююче. Все-таки у нас чудове хобі – вирощувати квіти. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. На нас чекає цвітіння та багато краси. Всім вдячна за те, що завітали. І до нових зустрічей! Бережіть себе, любі українці! До речі, це та орхідейка, що випустила три цвітоноси, вони гілкуються, а два з них з однієї пазухи. І ви можете бачити, як вони гарно розвиваються, нарощують бутони. Гарне цвітіння має бути, надіюсь.